Доброго дня! Сьогодні ми показуємо черговий крок нашого приближення до рекорду швидкості. Нарешті ми забрали з розшліфовки підготовлений шатун під гольчастий підшипник. Як бачите, там всередині є набір голочок. От вони тут ближче підходять. Поки що вони трошки в рознобой працюють. Пальчик крутиться трошки тугенько. Нам зробили з мінімальною шероховатостю. От їх дуже гарно видно через. Нам зробили з певною шероховатостю під притірку. Тільки-тільки забраний з токарної майстерні. Там люди дуже, дуже високого рівня і спеціалізації, з достатньою кількістю обладнання для замірів твердості металів, з замірів розмірів, такого, що <laughs> нам далеко, ну, в принципі, нам і не потрібно, для цього є спеціалісти. Голочки підібрані з якогось жигульовського підвіски підшипника. У нас от вони от такого формату. Тепер наша задачка полягає в чому? Ми знімаємо оці от гострячки, знімаємо їх, стачуємо, робимо їх акуратненько заокругленими. І ще одне мені порекомендували люди, які його прошліфовували, порекомендували зняти фасочки отут по краях. Де йде краєчок голки, щоб зняти на ньому фаску, тому що воно буде виїдати як і в шийці шатуна, так і на цьому, так і на пальці буде виїдати собі канавки. Виточимо також фторопластові заглушки. Як бачите, голки вони чуть-чуть коротші, ніж шийка шатуна. Відповідно, ми виточимо <coughs> підходящі фторопластові заглушки, які їх будуть центрувати. Тобто виставлять їх посередині. І будемо пробувати з часом ставити на ІЖ-49 верхній гольчастий підшипник шийки шатуна під палець поршньовий. Щасливо!